Вівторок, 28 березня. Це новини на ТВ-7. Голова псевдополіції окупованого Маріуполя у важкому стані. Відповідального за фільтрацію підірвали у власній автівці. Окупанти знущаються над маріупольцями, місцевих нікому лікувати. Вцілілі медзаклади заповнені, бракує лікарів та медикаментів. Вночі росіяни атакували країну дронами, в декількох містах працювали рятувальники. Усе детально у випуску. З вами Тетяна Писарєва. Вітаю. У Маріуполі підірвали машину окупанта, який очолював фільтраційні табори. Напередодні в районі ринку Бахчиванджи вибухнула машина одного з начальників так званих силових структур росіян. Ним виявився Михайло Москвін, голова псевдополіції в Маріуполі. До того ж, він був відповідальний за фільтрацію, яка порушує свободи українців та призвела до чисельних незаконних арештів мирних містян. Минулої доби підривали загарбників не тільки в Маріуполі. В тимчасово окупованому Новотроїцькому місцеві повідомляють, що чули бавовну. Ймовірно, детонував склад боєкомплектів. На трасі між Волновахою та Новотроїцьким на відео потрапила палаюча військова вантажівка. Маріупольців нікому і нічим лікувати. Росіяни ще минулого року викрали все сучасне обладнання, яким були забезпечені медзаклади до повномасштабного вторгнення. Натомість не завезли нічого. Нині люди вимушені лежати в коридорах без належного обстеження та фахової допомоги. Адже лікарів теж не вистачає. За інформацією радника мера Петра Андрющенка, рівень смертності в тимчасово окупованому Маріуполі наразі доходить до 300 людей на тиждень, що у 7-8 разів більше, ніж це було під час пандемії ковіду. Вціліле крадуть, зруйноване зносять. У Маріуполі більше 500 приватних будинків, які належать маріупольцям, псевдовлада готується визнати безхозними. Їх планують віддати під розміщення цивільних та військових окупантів. Про це також повідомляє радник мера Петро Андрющенко. Водночас загарбники зносять пошкоджене і зруйноване житло, в якому залишилися тіла десятків загиблих маріупольців. Райони міста загарбники перетворюють на місце руїн та смерті. Тим часом легітимна влада Маріуполя готує соціальне житло землякам, що виїхали на підконтрольну Україні територію. Майже 3 тисячі маріупольців незабаром отримують безкоштовне житло у Дніпрі, Чернівцях, Івано-Франківську, Запоріжжі та Кропивницькому, повідомляє Маріупольська міська рада. Вночі українцям не давали спати російські шахеди. До 4 годин тривала повітряна тривога у центральних регіонах країни. Майже всі ворожі дрони збили наші захисники, повідомляє Генштаб. Через уламки було загоряння у Києві, але пожежу вчасно ліквідували рятувальники. На Херсонщині ж снаряд влучив у медзаклад. На щастя, постраждалих не виявили.
Горіло й в Дніпрі. За даними начальника військової адміністрації, російський безпілотник влучив у приватне підприємство. Сергій Лисак додав, пожежа охопила 4 тисячі квадратних метрів. Минулося без жертв.
Кілька годин знадобилось нашим рятувальникам, аби ліквідувати пожежу. На щастя, минулося без загиблих та постраждалих.
Під ворожим вогнем Краматорськ окупанти зруйнували школу, дитячий садок та підприємство. На Горлівському напрямку в Бахмуті є поранені. ЗСУ тримає оборону Бахмуту. Росіяни намагаються захопити місто, проте отримують потужні удари у відповідь. Ситуація напружена, але окупанти пригальмовують темпи атаки. Коментують ситуацію на фронті військові.
Тому ситуація в цих районах, в цьому районі залишається напруженою, але повністю контрольованою Збройними силами України. Сьогодні логістичні шляхи під контролем Збройних сил України, місто Бахмут під контролем Збройних сил України. Сили оборони успішно продовжують виконувати задачі по обороні в цьому напрямку.
Пишаємось! Наші борці отримали повний комплект нагород чемпіонату України з пляжної боротьби. У складі збірної спортсмени зі Слов'янська та Бахмута представляли Донеччину у Києві. Там змагались більше 100 учасників з 9 регіонів країни. На сьогодні це все. Більше інформації на нашому сайті. Також ми є у Фейсбук, Інстаграм і Телеграм. Тихого нам вечора і гарних новин. Будьте здорові!